Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Руїні. Для тих, хто мене дивиться вперше, хочу сказати, що я живу в Англії вже майже 23 роки і дуже люблю цю країну. Єдиним надбанням в цій країні це мій чоловік, який мене поважає і завжди підтримує та розуміє, як нелегко було мені звикнути до життя в цій країні. Найбільше я сумувала за рідними, а також за своєю роботою. Але щоб вижити в 90-ті роки вдові з двома малолітніми дітьми, приходилося працювати день і ніч в Україні. Зранку вчителем англійської мови в школі, а вечором репетитором. Завжди було необхідно вибирати, чи купувати їжу та одяг дітям, чи платити рахунки за квартиру. І, звісно, вибирала перше, а борги росли. І єдина мрія зігрівала душу та давала надію на щось краще в житті. Воно прийшло, але дуже повільно. Україна завжди залишалася в моєму серці, а війна тільки підсилила мої почуття до моєї рідної країни, куди майже півтора року тому повернулися з Британії моя донька та мій внук, і де живуть мої батьки. Тож я та мій чоловік робимо все, що в наших силах, щоб підтримати Україну в цій війні. Та приймаємо участь майже в усіх подіях, які проходять в нашому районі на підтримку України та організовані нашими українськими жінками, які проживають тут, тимчасово в британських сім'ях. Тож хто, як не я, співчуває їм та розуміє їх, бо вони не сидять, склавши руки, а роблять все можливе, щоб допомогти українській армії. Тож організували цей концерт разом з британцями, щоб відсвяткувати День Збройних сил України.
День нашої відданої, сміливої, потужної армії захисників. День воїнів, завдяки яким наша країна існує на мапі світу. День, не побоюсь цього слова, найкращих людей світу. Існує досі, тому що найсміливіші віддають своє життя за її порятунок.
Сергій Яценко and Олександр Шаповалов.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ой, у гаю при Дунаю, та музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, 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 та музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, у гаю при Дунаю, стою самотою, плачу, тужу, ще ридаю, милий, за тобою. Ой, тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, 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 та музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє.
Двоє учасниць цього хору стали вже вдовами. У інших чоловіки на фронті або працюють в тилу в Україні. А жінки тут з малолітніми дітьми чекають нетерпляче повернення додому, у кого є повертатися куди. У деяких із них такої можливості вже немає. Тож вони подорожують по всій країні, даючи українські концерти та збираючи гроші на допомогу армії. Більшість з них працює, але на низько кваліфікованих роботах. А майже всіх у них є гарна освіта. Тож в їх піснях сум за тим, що вони втратили в Україні. А також надія, що це тільки тимчасово. Вони не тільки співають, а також гарно готують та пригощають своєю українською їжею британців. Саме на цьому в концерті вдалося зібрати більше 1000 фунтів. А британцям вдалося познайомитися не тільки з українською музикою, але й з українською кухнею, про яку вони не мали ніякої Уяви до початку російського повномасштабного вторгнення в Україну. Був також запрошений місцевий британський хор для святкування Різдва, яке тут святкують майже місяць до початку самого Різдва. Тож поєднали три свята: День ЗСУ, День Святого Миколая та Різдво. Як чудово, що українців та британців є час для спілкування. І саме такі заходи допомагають об'єднуватися двом націям – українській та британській. Концерт проходив в одному з холів церкви в місті Бексхілл, яке знаходиться неподалік від нашого міста Гастінгс. Так приємно, що британці проявляють велику цікавість до нашої культури та проявляють велику увагу до українців, які тимчасово проживають зараз в британських сім'ях.
This is Len Cohen, the guy I was listening to.
В нашу перемогу.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй
За останній місяць ми відвідали 3 концерти української групи «Волі», фрагменти яких я показала. В той час, як всі країни готуються до святкування Різдва, Україна бореться за своє життя. Українські воїни проливають свою кров на фронті, цивільні люди ходять на роботу, а дітки вчаться в школі. В той час, як по 7 годин на добу відключають світло, а вночі літають дрони та гелікоптери, а вранці прилітають ракети. Це нація сверхгероїв. А ті українці, які знаходяться тут, в Англії, починають та закінчують свій день, дивлячись та читаючи новини про Україну та про своїх рідних. І з цими думками живуть цілий день. Тож де б ми не були, в якій частині цієї планети, ми всі українці. І у всіх у нас найбільше бажання, щоб закінчилася війна і Україна була вільною. Тому нам всім потрібно об'єднатися, бо тільки в єднанні наша сила, та не ділити на своїх та чужих. Британці живуть по всьому світу, і їх не вважають зрадниками, і держава відноситься з великою повагою до них. І нам, хто вважає себе українцями, потрібно з них брати приклад та пам'ятати, що весь світ дивиться зараз на Україну. А українська діаспора, яка проживає в Британії та інших країнах, зберігає свою ідентичність, а також рекламує свою культуру. Тож на них велика відповідальність, бо саме вони є творцями суспільної думки Британії про весь український народ. Ми приїхали до міста Раю, де зайшли до церкви, щоб помолитися за Україну та наших близьких, які знаходяться там в великій небезпеці. Під кінець нашого відео я хочу вам показати ще раз готель 14 століття, куди люблять заходити туристи та місцеві люди, щоб погрітися біля середньовічного каміну. Зараз всі вже думками про те, як святкувати Різдво та пережити холодну пору року. А ми думками в Україні. Мріємо, щоб в Україні було світло та тепло, щоб наші внуки та діти не робили уроки з ліхтариком і щоб наступив мир, та Україна була вільною європейською державою, а українська нація була об'єднаною. До побачення, до нових зустрічей!